У мене теж ця книжка є з першого дня книжкової країни.
Та? От, так що ти мене розумієш, правда?
Знайомтеся, це Вікторія, і я зараз буду її питати, з якими книжками вона їде з Києва до міста Лева з книжкової країни. Спеціально для нас Вікторія повитягала ці всі книжечки з валізи, і ми зараз побачимо, що ж вона накупила і що вона везе додому.
Отож, перша книжка «Грішний» від видавництва «Так», це новинка української авторки Віоліни Ситнік. І вона мене дуже зацікавила. Взагалі, я видавництво «Так» вже всі книжки читала. Оце якраз остання, і, власне, я її ще не читала. І мені дуже цікаво, тому що тут про такого падшого ангела, оце, знаєте, темна сторона, кохання до земної дівчини. І я така, нам це треба.
У мене теж ця книжка є з першого дня книжкової країни.
Та? От, так що ти мене розумієш, правда? <laughs> Так, далі я її купила в перший день. «Час тіней». Наших чотирьох.
Я в другий.
<laughs> Наших чотирьох українських авторок. Просто, знаєте що, мені цю книжку продали форзац. Я така, 4 пари. 18+, беремо. <laughs> Далі, від видавництва «Апріорі» я купила «Сходження Сенліна». Коротше, мені дуже класно про неї розказали. Прямо анотацію, там якось чоловік загубив дружину, там оця вежа, і кожен поверх у вежі – це окремий ніби світ, окрема держава, і він її буде отут шукати, там в кожному поверсі своя влада. Якось мені так цікаво розказали, я така, ну все, прям. Так що, ну, цікаво мені.
Тобі ця книжка дуже пасує під сьогоднішній лук.
О, до речі, так. <laughs> І останнє, це від видавництва «Фабула». Коротше, є перша книжка, боже, я забула.
Книжкові хроніки Анімант Крамп чи щось таке.
Хроніки
Ну, коротше, книжкові хроніки.
Та. Вот, та. І в мене перша є дома, а оці от мені подарували. Подивіться, які гарні тут зрізи. От, і це ніби друга, а це розповідь про книжкові хроніки. Я так розумію, що тут буде...
Про світ книжки, типу?
Та, от прям якісь такі, напевно, як щоденничок, якісь доповнення. До речі, так прикольно.
Прикольно. О, горнятка.
Та, мені казали, що це дуже затишна прям історія, тому і там книжок багато, а все, що про книжки, і мені це треба.
А ти читала першу книжку «Книжкові хроніки»?
Ще ні, вона в мене є вдома, але я її ще не читала.
Ну, це книжкові блогери розуміють, коли ти збираєш одразу всю серію, замість того, щоб прочитати першу книжку, а потім купити другу. Ми збираємо всю серію, збираємо всі доповнення, а потім читаємо. Ти теж розумієш?
Так, я розумію. Чесно, я казала, що я так робити не буду, бо я спершу так не робила. Але тепер я просто знаю, що вона мені сподобається та перша. І просто я хочу все, а читати, ну, не встигаю просто фізично. І я така, ладно, все, я тоді, хай воно в мене стоїть і мені буде спокійно.
От бачите, для спокою психіки треба купувати книжки.
Так.